Трансляцію те саме було, чомусь вона була перервана. І сьогодні те саме. Я розповідала, що ось чудова у мене є черешня, який рік, вона рання, і я хочу її комусь подарувати. І я також вам хотіла показати, що ось пішли мої майори, ті, що на вулиці, ті взагалі чудові. Там, де багато, там, де багато сонечка, там чудові квіти. І зараз вам покажу ще й ожину. Зараз я вам малину показую. Показувала для настрою вам оці квіти. Але, мабуть, мабуть, щось було з інтернетом. Не знаю. Минулу трансляцію теж дивилася, чомусь вона перервалась. І показувала вам оцю неймовірні оці троянди. Ленчик є, дякую, дякую, дякую. Є зв'язок. Бачите, я перед цим показувала вам і герду, показувала котуся і все запитувала, чи є зв'язок, а потім побачила, що воно відключилося. Гарна троянда. Троянда неймовірна. Мені теж, мені подобаються всі квіти, а оці червоні троянди, вони взагалі чудові. І дуже гарно приймаються. Дуже довго вони стояли, я все на них дивилась, дивилась, їм щось не подобалося. Вони ніби і не хворіли, такий чудовий, міцний кущик, і не хворіли, але ніяк не могли розкритися. Постійно був бутон, бутон, і ось навіть видно, що бутон аж, бачите, ось аж перезрів, як ото кажуть, перезрів. А нарешті я їх поливала, я і це, якась погода, їм щось не подобалось. О, і нарешті сьогодні я побачила, що він відкрився, відкривається вже. Так отак буває, і троянда може перезріти. Іноді так кажуть на дівчат, перезріла. Буває. Килимочок петуній вам показую для настрою, друзі. І е, скажіть, чи ви почули всі рецепти. Я вам розповідала про малосольні огірки. Якщо ні, то я вам зараз їх покажу. Е, кабачки, то, мабуть, ви почули. Дуже смачні кабачки, і я бачу, що вже там е, сьогодні я його виставила, і мені і вже пройшла там прем'єра. Не було часу зайти. Де я вам ожинку ще покажу.
Чорнобривці. Все так же практикую і кидаю зранку собі в чай одну квіточку чорнобривця. Хризантем ще немає, а чорнобривці дуже чудово працюють на підшлункову. Басейн, друзі, водичка зараз трошечки похолодало. Ленчик, напишіть, Ленчик, напишіть, який, яка погода у вас? У нас вчора було прохолодно, сьогодні стало трішечки уже, я бачу, що температура піднімається. Я вам показувала небо чудове, іде гірда. Зараз, тоді, коли в нас все вона не хоче, вона так чудово позувала, коли я вам розповідала, а виявляється, не було інтернету. І я показувала оцю трояндочку. Пішли вже гілочки, тобто скоро буде знову, скоро знову. Так, знову немає інтернету, так? Зараз подивлюся. Ліна, напишіть, є інтернет чи немає? Так, іду помаленьку, щоб не так швидко, хотіла вам розповісти. Температура сьогодні, друзі, трохи вже піднімається. Дуже чудово, я радуюся, дуже чудово пішли, дуже чудово пішли, друзі, ось такі наші прививки на дерево. І сюди ми, сюди ми до цього нашого дерева, сюди ми привили і ще це рання, рання. Тепер, друзі, хочу вам сказати, що температура сьогодні, завжди дивлюсь, пішла трішечки вгору. Але вода неймовірно чудова. У нас не було, вчора я вам показувала, що водичка була трішечки сивенька така, так? І вчора ми вже взяли е, перекис водню. І вона вже зразу стає блакитною. Бачите, вже чудова і блакитна водичка. Нічим не чистимо, головне не запустити, так як і всяку хворобу. Головне не запустити і вчасно її пролікувати, так, вчасно виявити цю бактерію непотрібну і вчасно її вбити. Тому ми додаємо перекис водню і включаємо, щоб її перемішувало.
Беремо насос з фільтром. Сутки вона в нас була сива, і тому Ленчик пише, що в них сонечко, а трішки температура нижча, чи все так же спека? Я ось показую вам, сьогодні зранку була температура двадцять два, а зараз уже, от зранку ми купались, було двадцять два, така хороша, прохолодна, а за... Ага, і тут щось роз... роз'єдналося, мабуть, треба новий градусник уже. Мабуть, новий треба. Бачите, розділилося. Я десь його кинула, мені подобається його просто кидати в воду. І вода. Є інтернет. Дякую, дякую, добре. Добре, дякую, дякую за зворотній зв'язок. Зранку було, була температура води двадцять два, зараз уже двадцять п'ять. Так, я й кажу, я зрозуміла, чому, друзі, не було інтернету. Все-таки десь там вдалечині бехкає, тобто по периметру е, міста бехкає, а коли щось летить і щось десь, коли щось летить, тоді не стає інтернету і не стає зв'язку. І вчора ми спілкувалися, зв'язку не було, тому ми вчора, друзі, спілкувалися завдяки месенджерам. Є Телеграм, є Вайбер, от вони працювали. Тобто тут, тут зв'язок був. Е, чут, чутно добре, дякую, дякую, дякую. Ленчик, якщо є можливість, будьте на зв'язку і пишіть мені, як там у нас з інтернетом, тому що, а, тому що я от говорила, говорила, і, і, а думала, що є, мене всі чують, а виявляється, що інтернету не було. Тільки що чула, що десь бабахнуло, значить, можливо, можливо, і ставлять, і відключають. Такий є захист, і дуже багато готелів. Діти мої їздили в Одесу, дуже багато готелів саме теж блокують. Дитина казала, каже, коли ми заходимо в номер, то зв'язку немає. Ну, тобто захист отакий. <laughs> Георгій, вітаю вас. Ні, це кіт. Це кіт. Це кіт насолоджується теплом. <laughs> Георгій запитав, каже, що кіт помер? Ні, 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 ні. Він насолоджується теплом. Бачите, йому все подобається. А де, каже, модератор? А отож, мабуть, як не було зв'язку, і там було два модератора, і вони, і вони загубили нас.
Загубили нас наші модератори. Самий головний модератор загубив, керівник модераторів. <laughs> І залишилися ми самі без модератора. Можливо, вони нас побачать, а може вже побігли купатися, все-таки літо. Ідемте далі. Е, вітаю, вітаю, Алматі, вітання. Пишіть, яка погода. А ми йдемо, друзі, йдемо далі, тільки що я вам показала басейн, показала котиків, показала чудову черешню. Я не хочу, щоб воно, в мене мало місця. Черешня метр двадцять, це рання черешня, тому якщо хтось побачить, хтось захоче, то ми подаруємо цю чудову черешню. Не хочеться й викидати її. Виявилось не те, що ми хотіли. Мені так подобається, як е, калина, і вона дихає, дихає водою. Нарешті я зрозуміла, що калина, наша калина не хворіє, тому що в усіх піснях все там на, м, співають, де калина схилилася над водою. І е, красу дівчини завжди зрівнюють з калиною, тому що ну, насправді вона красива, так? І завжди в усіх піснях, е, коли калина на, нахи-, схилилася над водою. І лише ось зараз я зрозуміла, моя калина не хворіє, на неї не нападає м, попелюха тля російською, так? Тому що її треба не під корінь поливати, а їй треба дихати водичкою. Зараз Ленчик написала. Я довго на сайті не буду, времени нет. Ленчик, гарного вам дня, дякую, що були зі мною. І бажаю вам щастя, миру та добра. Дякую, що були, дякую за ваші вподобаєчки. Бачу, що є десять глядачів. Ленчик, дякую, моя хороша. Гарного вам дня, гарного літа, чудового настрою. Нехай все буде добре. Так, ідемте, друзі, далі. Теж не на... Бачите, зараз у нас лише одинадцять хвилин ми пройшли. Мені хотілося вам ще показати наші малосольні огірки. Огірки зараз пішли, помідори пішли. Я ось показую так, помідор уже є жовтий-жовтий, зараз покажу. Е, показую. Ленчик каже, времени нет, і в мене часу немає. Нема часу, але як починаю з вами говорити, то вже говорю і говорю і говорю, а потім кажу, не встигаю. Не встигаю. Так, а треба, треба йти попрацювати, тому що м, треба позакривати звіти, треба, ну, одним словом, робота є.
Яблуні, яблуня зайве скидає. Один нещодавно подивилася, один дістає і каже, вискочило, щось вискочило там мені в інтернеті, а там такий позитивчик. І він назбирав цілу миску яблук. Оце, каже, назбирав, це самі натуральні і самі хороші яблуки, тому що якщо їх їдять черв'ячки, значить можна їсти і нам. Значить, це живі яблука. Назбирав е, цілу миску яблук, е, каже, зроблю зараз шарлотку. Е, обрізав, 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 із миски яблук, каже, на шарлотку хватило. Е, ну, миска була така літрів на десять. Ідемо далі, друзі. Тому, тому я сьогодні назбираю, зроблю шарлотки і теж вам покажу мою улюблений мій рецепт шарлотки. Виставлю відео. Іду, друзі, далі і зразу візьму яблуко пожувати. Оце. Покажу вам, цибуля у нас, цибуля у нас така велика, яка ніколи не була цього року. Ви подивіться, в мене ніколи такої цибулини не було. Не знаю, показую чи ні, в діаметрі, друзі, більше п'яти сантиметрів. Не дивлячись на те, що ось була стрілка, ми її обірвали. Якщо стрілку в цибулинки не обірвати, то вона піде теж в насіння. Цибулька, це не біла, жовта, більше п'яти сантиметрів в діаметрі, без хімії, зразу хочу сказати, я мати свій, свою діляночку і користуватися хімією ядами, я це не сприймаю, тому вирішила. І ось, скоро будемо їсти, скоро будемо їсти свої салати з помідорів. Виноград виздоравлює, сонечко є, і тому виздоравлює. Будемо сподіватися, що виноград буде. Все, що, друзі, зрозуміла, це те, що не, не треба всяких ядів і хімії. Головне обробити пізньою осінню і ранньою весною, обробити залізним купоросом. Так, іду вам показати огірки. Куту зі мною. Огірки вже ось такі чудові. Нарешті, нарешті їм хороша погода.
Другий. У мене тут є помічник. Другий ось огірок. І тому іду і вам ще раз розкажу про малосольні огірки. Всім вам дякую за ваші вподобайки. Помічник зі мною є. Так, кабачки. Кабачки, друзі, чим частіше ви будете їх зривати, тим будуть у вас кращі кабачки. Так само, як і огірки. Чим більше ви їх зриваєте, тим краще будуть огірки. Кабачки показую. Хороші, чудові. Спочатку були захворіли, зараз уже листочки в них більш-менш непогані. І я прийшла, хочу вам показати ще про персики. Друзі, про персики. Значить, ота черешня, поки я дійду до персика, ота черешня, це ось вона. Ту ми трішечки підрізали, тому що там мало місця. А це вони м, сестри, можна так сказати. Вітаю вас, Аня Григорщук, вітаю, гарного вам дня і чудового настрою. Про попелюху. Перед цим погода була не дуже хороша, і у нас на персик напала попелюха. Чоловік сказав, давай обробимо, тому що попелюха з'їсть дерево. Я йому сказала, не будемо обробляти. Попелюха, друзі, те, що я знаю, попелюха з'їдає і е, нашкодить дерево тоді, коли це рання весна. Коли дерево, коли листочки лише е, молоденькі такі, лише розвиваються. Це те саме і з капустою, коли білокрилка заїдає капусту. А зараз уже м, листочок уже більш-менш твердий для попелюхи. Вона його вгризти не може, вона може лише його трішечки, ось молоденький, бачите, отаке сталося. Е, яким чином ми будемо Укріпляти всі наші дерева і виноград, знову ж таки кажу, рання весна і пізня осінь обробляємо залізним купоросом. Ми побачили, що це добре, ми побачили, що дерева менше хворіють, і таким чином будемо лише так обробляти і не будемо ядами. Як можна ядами обробляти, коли вже тут висить ось такий персик і не один? Як можна обробити ядами, потім їх їсти? Ні. З ядами, і ще раз кажу, можна купити і в магазині. Покажу вам іще про помідори. Посадили ось тут, поряд біля забору, але помідори люблять сонце. Там у нас на сонечку вони не такі високі, вони чудові. Там іде е, полив нижній, внизу під корінчик, поливаємо. Зараз іде якраз плод, треба, щоб була волога, треба, щоб був хороший корінчик для самого, е, самої рослинки помідор. І щоб було сонце. Що любить помідор? Сонце, водичку, не, небагато, але повинна і гарний корінчик. І тоді у вас буде чудовий помідор. Е, зараз не захворіли наші помідори, хватає сонця і не пішла оця грибкова хвороба, що завжди, коли крутиться листочок. Е, тут ми посадили під персиком, і вони виросли дуже високі. Друзі, ставте вподобайки. Дуже високі пішли помідори, зараз десь з метр висотою. Чого ми захотіли тут? Що вийшов з хати, вибіг, і зразу можна зірвати помідор, не ходити по городу, так? Не йти туди, а зразу можна зірвати і зробити салат. Чи, чи навіть якщо ти відпочиваєш, якщо ти відпочиваєш, ти пройшов ось сюди і зірвав собі помідор і відпочивай собі далі. Сюди ми посадили салатні помідори, ось такі великі, отакі великі салатні помідори. І вони, я бачу, що вони достигають, я бачу, що вони достигають трішечки гірше, ніж ті, які знаходяться на сонці. Друзі, постійно переривається трансляція. Я вам дякую за те, що ви були зі мною. Якщо не почули рецепти, то я виставлю відео.
Е, хтось мені написав привіт, господині, гарного вам врожаю та тихого дня. Дякую, дякую. Гарного вам тихого дня, чудової, чудового дня. Нехай буде літо чудове і нехай буде мир та спокій. Миру, добра та всього найкращого. Бажаю всім моїм глядачам. Всім пока-пока.